Вітаю, шановні співгромадяни, співвітчизники. Мене звати Марися і з вами черговий кулінарний епізод PERDAK TV. Нарешті. Якщо ви вважали, що я кулінаритиму на унітазі, дотепно, але це неправда. Сьогодні ми будемо готувати на кухні кутю, оскільки святвечір вже на носі і передача телебачо не пасе задніх. Сам рецепт куті е, у нас подільський, тобто це рідка кутя, а не суха е, і не густа. Е, Цей сам рецепт я вкрала у своєї бабусі. Е, Рецепт подільський, моя бабуся з Вінниччини. Щоправда, рецепт повністю змінений, оскільки я не переношу глютен. Тож, нинішня кутя у нас буде з мигдалевим молоком, на пшоні, із шафраном, ймовірно, з імбирем, без родзинок, без горіхів. Мусила підфарбувати губи буряком, бо що то неладно, що то негодно тут виглядало. А, отже, що я вам хочу сказати? Робимо огляд інгредієнтів. Поки що не зійшла ранкова зірочка. Тож, всі махінації, які вам будуть потрібні для приготування справжньої куті, це абсолютно безкомпромісно. Вам треба макогін і макітра. Макітра не декоративна, а макітра прикладна, та, що всередині не оброблена, де просто всередині шершаве, шершава глина. Далі у нас є, власне, зірка сеї куті пшоно. Пшоно, якщо ви робите на пшениці, все це варто замочувати на ніч. У мене тут уже пшоно з шафраном і імбирем стоїть майже дванадцять годин. Так що ми можемо це увімкнути одразу. Зараз подивимося, чи я зможу це зробити однією рукою. Ви поняли? О. Далі по списку у нас мак. Також мусить бути замочений. Замочувати його можна до пари годин. Заливайте гарячою водою, допоки з мака не почне виходити жир. Отакий. Коли ми маємо такий жир, можна чекати, поки охолоне, або можна вже гнати його в макітрі. Також вам знадобиться журавлина, ніяких горіхів, але якщо ви мусите додати горіхи, нехай це будуть горіхи кешю. Ми будемо робити з вами щедру кутю. У куті є мільйон назв, стільки ж, скільки, власне, і рецептів. Тобто у нас є свята, сита, багата, бідна, щедра, пісна і так далі. І всі ці різновиди куті відповідають різним дням самого свята. Тому що у нас є Різдво, коляда, святвечір, потім у нас після святвечора йде щедрий вечір і так далі. Тобто на святвечір саме оця свята, оця пісна, бідна, Кутя, вона має бути зроблена без молока, без будь-яких продуктів тваринного походження. Але оскільки я це, по-перше, готую за багато днів до Різдва для вас, і я не дуже релігійна особа, я готуватиму щедру кутю. Тобто в ній буде масло, я використовуватиму томлене масло, і можна додати молоко. В мене буде безлактозне молоко, просто так. Відповідно деяким джерелам, кутя спочатку готувалася як язичницька страва. Якраз в цикл зимових свят, обрядів. Потім, звісно, як і все язичницьке, вона мутувала в візантійсько-християнську подію, страву, якраз до Різдва. Кутя, взагалі, я вважаю, це моя опінія, відображає погляди кожної родини. Знову ж таки, її консистенція, все, що в неї додають, те, як до неї ставляться, чи до неї ставляться як до чогось сакрального. І дійсно, у нас в родині це була саме перша і саме остання страва, яку ти мусиш сісти, з'їсти за столом. І що відбувалося? Велика макітра куті передавалася по столу, і коли приходить твоя черга, в тебе є маленька тарілочка, і ти в цю маленьку тарілочку собі насипаєш е, трошечки куті, їси, а потім починаєш їсти всі свої дванадцять страв, і потім, е, коли ти вже, перед тим, як ти встаєш зі столу, ти завершуєш все це поїдання, е, так само, як і почав, також кутею. Я вам багато чого про кутю не розповім, тому що, знову ж таки, джерела всі дуже-дуже змішані, розуміння цього всього дуже-дуже змішане. Що прекрасно, що кутя – це частина обряду зимового, який досі дуже-дуже добре зберігся, незважаючи на той факт, що він мутував і він пережив всі негоди. Він пережив війни, він пережив голод, він пережив репресії, він пережив дуже-дуже багато всього. Тому я думаю, що не обов'язково знати купу зайвої інформації стосовно цієї страви. Головне знати, як вам подобається її готувати. Якщо це, якщо вам безпосередньо подобається ваш родинний рецепт, будь ласка, Зловживайте. Доводиться проводити визвольчу місію маку від надлишку води, але коли я кажу про молочко макове, я кажу про ось це, ось цю суспензію. А чому ще додають цукор до маку, коли його труть? Тому що це поліпшує процес на багато разів. І чому відрізня... чим відрізняється взагалі рідка кутя від густої, той факт, що і на густу, і на рідку мусять по канону гнати мак. Але для густої він просто перетирається в кашку солодку, а для рідкої він перетирається аж допоки він, вибачте, не всциться. І тут уже входить в хід і наполегливість, і якась замотивованість, і якесь традиційне дотримання О К Р. Довелося аж зняти спідницю, щоб зробити це все правильно. Зараз покажу вам, що в мене тут виводиться. Ось так має виглядати ваша робоча сила. І мак має перетиратися, аж допоки ви не побачите біленьке. Якщо ви додаєте цукор, водичка буде білішою. Якщо ви додаєте там кокосовий цукор, і ще якийсь цукор, водичка буде більш коричневою, але у неї завжди буде оцей притаманний такий фіолетовий трошечки відтінок, коли ви вже закінчите, тому що е, вся шкурка кожної е, насінинки маку буде перетиратися. Зараз я вам покажу. Видко? Як взагалі працює цей процес? У вас шершава макітра, і ви об цю шершаву макітру херачите свій мак. Чому треба сидіти на підлозі, щоб ногами тримати цю всю посудину і руками працювати. Поки наш мак помирає за наші гріхи, наша шафранова каша вже готова. Заливаємо її мигдалевим молоком. Цього можна не робити, я це роблю, бо я люблю жир. Також в цей момент, поки ваша каша гаряча, можна додати мед, стільки, скільки вам до смаку. Не буває ліміту на мед. І в цей же момент вам варто поклопотати про ваші сухі ягоди. Можна додати все, що завгодно. Я додаю журавлину, бо то є моє збочення.
Як я вже була зауважила, у куті мільйон назв і мільйон рецептів. Чому, власне, у нас так багато різних рецептів куті? Відповідь надзвичайно проста, тому що в кожному регіоні готували цю страву з того, що мали. Тому у нас, по-перше, майже дуже рівномірно, до речі, ділиться консистенція куті по Україні. Західні регіони здебільшого мають рідку консистенцію, починаючи з Поділля і туди далі. Центральна і Слобожанщина мають суху кутю, себто кашу, варену кашу. Різновидів бази для куті надзвичайно багато. Я знаю про гречану кутю, кутю з ячменю. Звісно, у нас є пшениця, що вважається класикою, каноном, базою. Моя бабуся з Кропивницького взагалі робила кутю на рисі. І я чую дуже багато людей з Донбасу, які також їли кутю, де база була рис. Моїй бабусі це був рис, узвар і родзинки. І я так розумію, це була дуже-дуже поширена версія, принаймні під час радянської епохи. Також, поки я вже маю вашу увагу, дуже хочу поділитися з вами деякими абсурдними речима, які виповзали від представників громади <laughs> рідновірців. І е, здебільшого це були дуже, дуже харизматичні чоловіки, е, які представляли себе як етнографи, фольклористи, дослідники і так далі. Е, насправді в цих людей немає жодної акредитації, е, яка б підтверджувала всі ці назви. Але що було цікаво, деякі з них брали за основу своїх припущень той факт, що починаючи з Калити, всіми святами аж по Купайла заправляли жінки. Тобто Андрія, себто Калита, було дійсно останнє свято, де в організаційних питаннях були присутні і враховувалися чоловіки. Все інше по Купайлу, тобто від зимового сонцестояння до літнього сонцестояння, все інше робили жінки. Організовували, готували, прикрашали, збирали і так далі. Простір тримали всі жінки. І один дід, не пам'ятаю його ім'я і навіть не хочу гуглити, сказав таку річ, що насправді макогін це... А, він сказав, ось чому жінки женуть мак, тому що макогін – це фалос, макітра – це йоні, себто вагіна, і мак Коли ти його дотираєш, випускає молочко. І ось чому цим займаються жінки. Вони дрочать мак. Отже, шановні, наша каша охолола, час додати в неї жижу. Мак. У. В цій хаті опіумом не нехтують. Для найвищого гатунку якості і смаку перемішувати це все треба ретельно, додавши наш сухий інгредієнт, себто кашу, і рідкий інгредієнт, себто макова водичка, ми з вами маємо от таку штуку. Ретельно перемішавши всі наші інгредієнти, можна спробувати, що ми накалампоцили. Ммм. На смак як якісна земля з вершковим маслом. Український ґрунт. Чекаю вас на кожному ковтку. Ну що, вельми шановні, скуштувавши трошечки куті, можна і заспівати. Просили мене заспівати вам колядку, але оскільки в мене щедра кутя щедра, я волію вам защедрувати. На городі, на кургані щедрий вечір, там паслося стадо коней, щедрий вечір. Поміж тими конями конь буланий, щедрий вечір. Конь буланий, не сідланий, щедрий вечір. Щедрий вечір, добрий вечір. Обозвався молоденький Павлік, щедрий вечір. Він споймає й осідлає, щедрий вечір. Та й поїде в Китай город, щедрий вечір.
Кутя в горло застрягла. Щедрий вечір, добрий вечір. Возьме собі подружечку, щедрий вечір. Батька й мати послушечку, щедрий вечір. Щедрий вечір, добрий вечір. Щедрий вечір, добрий вечір. Щедрий вечір, святий вечір, з Різдвом вас, з Василієм, з Новим роком. Будьте щасливі, будьте здорові та не самі собою, з отцем мамою.